І вже готовий до ефіру матеріал Олександра Моторна, який повернувся з передової. Він сьогодні був на шахті Бутівській, яка на передньому краї нашої оборони.
Оце крайня позиція. До околиці окупованого сепаратистами Донецька звідси сотень метрів менше, ніж кілометрів до української Авдіївки. Але дорога сюди – справжня ділянка психологічної витривалості та перевірки на міць заліза.
Кожен день з годинки четвертої починається, з 16 годинки дня починається обстріл, починаючи з катера і закінчуючи у нас.
Натомість нині по кілька разів на добу до цієї української позиції аж надто нездоровий інтерес виявляють сепаратисти.
Такий плотний обстріл спочатку били із танків. Получается, пару сюда снарядов попало. Потом начали уже как бы пехота подходить. И получается, с двух попаданий оця вся стенка рухнула.
Її відбили у проросійських найманців українські воїни наприкінці січня, розширивши таким чином сектор вогневого контролю, максимально наближений до обласного центру.
Отут біля забору у них дві вилазки є. Вони отсюди вилазять, от з тої сторони справи за брустверів приманюють, а сюди повилазили і давай з подствольників по нас давати.
Кілька місяців поспіль тут тримали оборону воїни 11-го мотопіхотного та зведеного загону повітряних сил. Нещодавно їх замінили бійці 93-ї механізованої разом із приданим підрозділом батальйону «Айдар».
Остаємося під своїм прапором.
Ну, мы под своими шевронами, но в составе 93.
Ага, зрозумів.
Под своим флагом, под своими шевронами.
Саме на цей напрямок нині припадає ледь не половина усіх атак бойовиків у секторі Б, кажуть офіцери. Можливість контролювати позицію важко переоцінити, але той таки контроль коштує відверто неймовірних зусиль.
Нас обстрілюють з важкої артилерії, 120-мм. Це точно не зараз, якщо взяти мінські домовленості, це заборонено зараз. Ми відповідаємо там крупнокаліберними кулеметами.
Відтоді, як не витримали закладених бойовиками зарядів вибухівки, бетонні опори терміналів летовища імені Прокоф'єва, вона перетворилася на нову цитадель оборони Донецького напрямку. Шахта Бутівка – абсолютний край незахопленої бойовиками у теперішньому її стані української географії. Власне, так хлопці тут і воюють. Найкраща позиція тіла фізіологічна – це навприсядки, тому що у повний зріст просто неможливо, адже окрім великокаліберної зброї, кулеметів, танків, тут ще й працюють фактично з усіх сторін ворожі снайпери. Тут може прилетіти, відверто кажучи, будь-якої миті і звідки завгодно. Сектор оборони градусів 250. Мало того, буйним цвітом розквітла нині ще й непроглядна зеленка.
До стаціонарної позиції 800 метрів. Ну, якби, а підходять ворог, ну, метрів 150 до нас. Якби вночі, коли стемніє, підходять близько, починають обстрілювати з вогів, з автоматів. Така от.
Він про це навіть говорити не хоче, але на тканині камуфляжу у коня видніється бура пляма, кровоточить плече після вчорашнього поранення. Наслідок однієї з вилазок терористів та наймолодший з тутешніх оборонців і думати забороняє побратимам про те, щоб відправити його до шпиталю. Без нього, каже, тут ніяк. Саме напередодні вийшло урятувати товариша.
Ми, коротше, відстрелювалися. Вони там подають, він з вогів, давай стрілять, прицілюється, і я кажу лівіше, і йому треба більше вилізти.
Він видає, тут стояла защита, ящик тільки менший. Він з того ящика отак полетів. До як я муха за ноги його схватили та назад.
А ще у них є вона. У її тендітних жіночих руках снайперська гвинтівка виглядає на перший погляд геть неприродно. Натомість саме її спокій та упевнена робота дозволяють хлопцям почуватися впевненіше.
Ну, я думаю, я зможу повернутися до цивільного життя. В цьому немає нічого такого надзвичайного, це звичайна робота, просто там свої нюанси в ній є. Якби не була цікава ця галузь, я б, відповідно, не прийшла працювати в неї. Звичайно, є свої плюси, є мінуси в кожній роботі, але...
Битися за України, мирне та невійськове майбутнє сюди приїхали бійці з України від Закарпаття до Донбасу і не лише.
Я сам с Белоруссии. У меня мать отсюда родилась здесь, на Украине, дед здесь в земле лежит. И тем более здесь у меня дом свой.
Він вже кілька разів подавав документи на отримання українського громадянства. Тричі отримував відмову. У хлопця в одному із боїв згоріли документи, але білорус сподівається, що одного дня він таки отримає український паспорт.
Серйозно? Який? У нас не должно все так бути.
Отступать хера с два. Хороший.
Все должно бути на вищому. Ну так як куди?
У нас ни разу никто не бросал тост.
Аж унивати себе накручувати і все.
Медик знает свое дело. У нас уже было легких, ну, три человека.
Три.
И все было быстро.
Ну да, не считаєш, що
Обработаны раны, все.
У них навіть запитувати якось незручно про настрій. Принаймні половина захисників Бутівки на фронт пішли добровольцями. Підуть звідси, кажуть, лише коли настане перемога. Українська. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.